Постійно обстріли, дуже зачастилися дрони. Це дуже велика проблема. Постійно і FPV-дрони кружляють, б'ють по цивільному населенню. Ну, в принципі, по будь-якому транспорту, який рухається, дуже небезпечно виїжджати, надавати людям допомогу, свою роботу виконувати, <clears throat> свої обов'язки. Це на даний момент це найбільша проблема FPV-дрони.
Спасибо, і корм привозять, і собакам, і котам. Дякуємо, звісно, за хліб, за все, за все, за все. Перемоги нам.
Дуже хороші хлопчики. Дають нам стільки хліба, що хватає нашим жителям, і всі довольні. Ну, може, є які недовольні. Ну, в основному люди в нас доброзичливі. Стараємося всіх обігріти. Тепле слово для нас дуже хорошо. І вам спасибі, що ви нас не забуваєте.
Корми, корми своїх четверолапих.
Спасибо, все.
Тебе й коти є?
Да, давай, частенько. 17 штук.
Ото в тих тазиках даєш їм їсти, да?
А що? Ну, люди поуїжджали.
Ну, давай. 17 котів. Ну ні, ну воно ж видно.